Отже, в цю гру я граю на ефірчику з топом номер 1. Гра у нас називається "Коди". Як в неї грати? Дві людини в неї грає. Я і топ номер 1 щодня на ефірчику. Ефірчик о 19 на 110К, ми йдемо в гостьовий. Я в гостьовий додаю топ-8 з мого ефіру, самих активних на ефірчику, хто в топ-8 з дарувальників. І з топом номер 1 граю в цю гру. Отже, я, наприклад, пишу код 5, 8, 1, 3. Топ номер 1 пише код 2, 4, 8, 9. І ми маємо відгадати один одного ці коди. Наприклад, топ-1 каже мені код 1, 2, 3, 4. Дивіться, співпадінь немає зовсім. Тому я кажу 0 на правильному місці. Я кажу для топа 1, 8, 9, 4. Цифри, які є в коді, вони є, але вони не стоять на правильному місці. Значить, 0 на правильному місці. Далі, наприклад, топчик каже 5, 3, 6, 9. І в нас п'ятірка співпадає з моїм кодом. Я кажу 1 на правильному місці. Далі я кажу для топчика 3, 8, 5, 6. Дивіться, у нас цифра 8 була вже один раз на другому місці, і там було 0 на правильному місці. Я її знову повторила. І це, в принципі, помилочка, тому що тут могла бути, наприклад, цифра 4, і вона вже була б на правильному місці. А я використала цей раз знов вісімку і втратила шанс вгадати правильну цифру. Але співпадінь у нас немає, знов 0 на правильному місці. Поїхали далі. Топчик думає, що п'ятірка – це та цифра, яка співпадає. Тому в наступному коді він каже 5, 1, 9, 6. Кожного разу кажіть іншу цифру в оцих стовпчиках, щоб вгадати ту, яка треба. Тут знову у нас 1 на правильному місці. Топчик думає, що це п'ятірка. В принципі, правильно. Я кажу 2, 6, 1, 3. Знову я сказала різні цифри, і тут уже я двійку вгадала. Одне на правильному місці. Далі топчик каже 5, 4, 3, 2. В нас п'ятірка на правильному місці, я кажу одне на правильному місці. Я кажу, я думаю, що двійка на правильному місці, я кажу 2, 3, 2, 0. Двійка співпала, одне на правильному місці. Далі топчик каже 5, 5, 1, 4. Я бачу, що в нас 1 співпало і 5 співпало. Я кажу 2 на правильному місці. Кажу 2, 1, 6, 8. Одне на правильному місці, тому що співпадіння в нас тільки цифра 2. Я вже тепер точно знаю, що двійка в нас співпадає. Топчик думає, що 5 і 5 – це дві цифри, які співпадають. Тому каже 5, 5, 6, 3. І я кажу, 2 на правильному місці. Тепер топчик впевнений, що це п'ятірки. Але у нас співпала п'ятірка і трійка, а попередній раз п'ятірка і одиниця. Це дуже збиває. Але якщо бути уважним, то код можна відгадати. Тренуйтеся, грайте з вашими друзями в школі. Приходьте до мене на ефіри щодня о 19-й. І з топчиком номер 1 я зіграю. Можливо, це будете ви. Бажаю вам перемоги і гарних ігор. До зустрічі!